І всім привіт! З вами я, Давид. І нині ми будемо грати в Горібокс. Так.
Ага. Є.
І що ми будемо робити?
Ну, так покладу.
Нині ми будемо грати. Ну і ви знаєте перші правила: поставити лайки і коментарі. Так. І, і пішли. Ну і з чого ми почнемо? Ви знали, що ця хата страшна? Я тут все устроїла в челенджі, типа прятатись від Shadow мутанта в цій хаті. Ну я поняв, що він не промах, і коли від нього тут спрятатись, то він такий. От дивіться, зараз буде. Я бомбілю. Швидко, швидко, швидко.
То, то забрали.
Швидко. А можна тут спрятатися? Щоб він мене не увидів.
На, ну, ну, іди. То забрали тих, того, що на подвір'ю, хлопців.
А де там горить бокс?
І того маля, малярчики того, що десь гострий жонатий, і одного якийсь що Бодя, але що, що за Бодя, не знаю.
Сип, сип, сип. Все до мутанта поки що не видать. Так.
А то котрий то баб'юк, що на молочний?
Сип, сип, сип. Так, тут хтось є?
Я не знаю. Ну, я не знаю.
Валим. Валим.
Казали ж малярчики,
Успів. Я успів двері закрити.
і того, що на подвір'ю, і ще й когось Боді, я відки знаю. Трьох, трьох я кажу.
Оце от серф буде зараз. Я не розумію, він вибив двері чи відкрив?
Не знаю. То баб'юків, на баб'юк який нема баб'юк.
Походу відкрив. Ой, походу вибив.
Один то е, в роботі жонатий.
Е. Де він? Жип-жип. Лиш в Шедова нічого нема доброго, так що треба тікати. Точно, як я забув про той маяк. Треба швидко на нього йти.
Пів літра.
Я там зможу від Шедова спрятатись на тому маяку. Поплили, надіюсь, він не вміє плавати.
Літра, вроді, літра.
Фу-фу. Пливи швидко, він ззаді.
Літр вже має літр, а може, я не знаю.
Кстати, я нагадую, що як хтось хоче таку ігру скачати, пишіть Горибокс. О. Так от. А тут, от знаєте що? Тут все нічка робиться от, коли, на цьому маяку.
А, то він.
Так що все беріть фонарик.
І, кстати, ідемо обслідувати. Може, знайдемо якісь пасхалки.
То то і дід певно. То то Іван п'є пиво.
Та потім вже мутант біжить. Так, кстати. А, о,
Але
блін. Кажуть, мутант десь близько. Оце от недобре.
то то помініє, то добре Володя пиво.
Кстати. Кстати, в кого завтра п'ятниця, ставте лайк. От в мене, в мене завтра п'ятниця.
Тостовий нема, та дерники, та й чорна, та й
Так, коротше.
батони, там.
І дивимося, коротше. Бо тут уже нічка зробилась.
Так.
Треба йти до мутанта якраз.
З ізюмом, так.
Та бо не будемо, не будемо. Ой, не буду я тут жити. А, розбудись. Він мене замочив.
Ну, ну. Ну, я йду за тебе, що.
Пішли на другу карту.
А з ковбасу що?
Так от що ми будемо грати? І...
Ковбаса, що?
Я вчув, що хтось сказав, щоб я зайшов на цю карту в Консі Плейс. Мені причулось, якби тільки що хтось сказав Консі Плейс.
Я я тут
Рекламу ми пропустимо, бо я ненавижу рекламу. Кстати, Горібокс — це моя любима ігра. Я майже нічого не граю, крім Горібокса. Так, і що ми будемо? О, точно, можна з як туди устроїти челендж. Типу, що я від воєнкомата прячусь в цьому будинку.
Ну, ну.
Будинку. І потім я буду від нього. <gasps> Слава Богу, що я вспів. Так, коротше, воєнкомат де?
Та я.
Нам треба кое-що щось зробити. Вони зараз двері взагалі виб'ють.
Де ти будеш їсти на вечір, кажи?
Мам, почекай, я відео записую.
Ти кажи, що почекай, почекай. Там є таблетки на горі, на алгезін.
Буду карту. Так.
Але аналгезин може пити від голови, а потім ліки як ляже голови.
Коротше, пішли далі грати. Зараз буде перестрілка між ним.
На верхню ту, на верхню полицю.
Ну що, виходиш? Виходи. Ау.
Там рухати.
Ой, зараз треба буде тікати від нього.
Дайте найбільше ти перестану.
Все. Знакомьтесь, это Биба, это его друг Боба. Все фаны посчитали, что он... Ладно, не буду співати по-російськи. Буду просто грати нормально. Десь прикол.
Ну,
Він типа виходить з угла, я пиу-пиу-пиу.
ну, то таке.
Попався? Не попав. А це було жорстко. Він навіть не попав. Так він іде вже. Не попав.
Ну,
Думаю, що попаде, як будуть стріляти звідти. Він все ближче і ближче. Ау. Буде, буде, буде його. Блін, він мене вбив. Ну я с... Ну я спрятався. Швидше. До хати. Ви би всі, ви би мої відео дивилися. У мене ж відео прикольні. Кстати, коли це відео до пишу, запишу, то буду нове записувати. Так, так, так. І що робити будемо далі? Нафіга собі тут мені попалося. Добре, що я оружие обвинив, коли мене убив той воєнний. Я оружие обвинив і... Що? Ладно. Це не страшно. Кстати, я знаю, де він. Валим. Він ще... Я ще ближче приближаюсь до нього. Не понимаю, де він.
Купай.
Кашу?
Та вам почекай. У мене... Оп.
Вівсяну варити кашу?
Ага, вали.
Але то нема банана, вали. Вали.
Та буду без банана їсти, що?
Але ти її будеш їсти, чи я її висиплю?
Буду їсти. Мам, не мішай, бо я відео знімаю на YouTube. Ай. Я майже цього вбив, бо у нього нога чуть не відпала. Забув, я не взяв. Фу. А де там бігає? Я буду зразу його мочити, коли буду видіти. Не попав, не попав. Що буду знати? Що ти? Лисий плаки-плаки. У нього запаска, треба його швидко вбивати. Убиваю. Як? Я не знав, що у нього ще є, є е, суперсила. Тепер буду знати, що у нього навіть є суперсила. Де він там? Кстати, може, це він умер. Все, можна бути спокійно. А зараз у нас буде виживання з зомбі. Ну не, ну не куча зомбі, а одним, та. Бо я колись кучу зомбі заспавнив, у мене так лагало, і я навіть не вбив зомбі. Буду виживати з одним. Він там... Він взагалі біжить, чи він на місці стоїть? Ладно. Піду його вб'ю. Привіт. Він не, по... не посміє мене вкусити. Буде так сувенір мені. О.
Давид,
Та ну що?
ти гримаєш чимось?
Ні. То там десь на кухні щось глимає. Ладно, пішли далі. На, ком... на чому ми закінчили? Так. Буду коротше. Не знаю, мені скучно щось. А де? А-а-а! Ти хоч чуть не вбив мене. Ух. А. Що? Він мене зараз заразить цим своїм вірусом. Кстати, він теж може заражати вірусами.
Ну і останнє. Я недовго буду знімати, бо це лише моє перше відео. Я ще чуть-чуть зараз познімаю і все. Останню деталь лише зніму. Останню деталь і зразу виключаю відео і йду нове записувати. Ви знаєте, що як зайти в, в чат, зайти от сюди, от, взяти цю штучку, написати оце от, написати веб і далі зайти, натиснути на стрілку, написати R, написати от так от U, зайти опять там, де оці от скобочки, взяти знак питання, вам вийде, вам виб'є white, white crab, і ми зразу телепортнемось до боса. Ну і зараз кое-що зроблю і зразу, і зразу виключаю відео. От що робить за мною мій однокласник, якого я достаю. Ну і всім пока-пока.